Знайте, чого я зараз хоче найбільше в світі? Миру і тепла, почути б думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянин, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години. і щасливо, любо заживемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде. Працюють всі, у всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди. Кожен робить щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість перельється. Краса душі воскресне, оживе. І зовсім нічим на життя почнеться. Світом рідна пісня пісні Він заворожить ласкою своєю, защарує ніжністю серця, ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастюмеш, ані кінця. І будуть в нас рости здорові діти, веселі, добрі, мудрі, золоті, Ми будемо їх успіхам радіти, вони ж щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі, я хочу тиші спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб слово співали співали навесні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти тут зазвели. Моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.